Розпочинаємо урок літературного читання. Сьогодні ми познайомимося з оповіданням Михайла Слабошпицького «За порогом осені». Починаємо з мовленнєвої розминки. Прочитайте скоромовку спочатку повільно пошепки, потім швидше упівголоса, швидко і дуже швидко. Читаємо повільно пошепки. Пливли лини мимо млинка. Злякався млин малого линка. Ніколи не бачив линок, як колесо крутить млинок. Риба лин у вас на малюночку. Млинок, який крутить колесо, теж є на зображенні. Читаємо швидше упівголоса. Пливли лини мимо млинка, злякався млин малого линка. Ніколи не бачив линок, як колесо крутить млинок. А тепер швидко. Пливли лини мимо млинка, злякався млин малого линка. Ніколи не бачив линок, як колесо крутить млинок. А тепер дуже швидко. Пливли лини мимо млинка, злякався млин малого линка. Ніколи не бачив линок, як колесо крутить млинок. Загадочка. Влітку у садочку зріє під листочком, восени налившись соком, стане враз червонобоким. Це яблуко. Доберіть ознаки до слова яблуко. Яблуко яке? Червонобоке, жовте, тверде, велике, соковите і багато інших. Обговоріть, чим корисні яблука. Насправді яблука дуже корисні. Чи знали ви, що з'ївши вранці, тільки прокинулося яблуко, можна почистити зуби? Тож знайте, а ще яблуко дуже добре вгамовує голод. Тому воно має бути у кожного дорослого чи дитини для перекусу. Ще у яблука міститься велика кількість пробіотиків, які дуже корисні для перетравлювання їжі. Яблука містить велику кількість клітковини, різних вітамінів, тому споживати яблука дуже і дуже корисно. Прочитайте заголовок тексту. Про що можна дізнатися із заголовка? За порогом осені. Ну, напевно, мова піде про осінь. Готуємось до читання оповідання. Опрацьовуємо швидко слова, які з'являтимуться на екрані, правильно їх наголошуючи. Уранці, вантажівка, городина, вистрибом, назустріч, посигналив, скуйовдив, козарлюга, просвічувалося, від'їжджали. Молодці.
Послухайте уривочок оповідання на сторінці п'ятдесят. Скажете, хто персонажі оповідання? За порогом осені. Якось уранці Сашко виглянув у вікно і побачив, що на дорозі вже не гурчать натужно вантажівки з буряками. І городину вже позбирали, і сонечко стало ніби трохи лінькувате, і сходить пізніше, і гріє начеб неохоче. І дощі стали частіше перепадати. От до зими йдеться, сказав батько матері, треба б навідатися до діда Степана. Збігло літо, а ми за роботою до нього ні разу і не вибралися. Добре, що сьогодні неділя. Тату, візьми мене з собою, попрохав Сашко. А як же я без тебе? Візьму. Ти ж у нас завжди за першого помічника. Сіли вони удвох у машину і помчали за село. Там, біля тихої річки із задумливими вербами, притулився до лісу садок. Спинилися біля дерев'яних воріт. Батько посигналив, а Сашко виліз із кабіни і вистрибом помчав до воріт. Він скучив за дідом і радів, що його побачить. Назустріч йому виступив дід Степан, високий, усміхнений, з білою бородою. Тож, хто персонажі цього оповідання? Правильно, Сашко, дід Степан і батько Сашка. Як, на вашу думку, далі розвиватимуться події? Висловіть свої передбачення. Давайте перевіримо, чи здійсняться те, що ви висловили. Прочитайте кінцівку цього оповідання самостійно. Відео зупиніть. Скажіть, хто ж дійові особи, особи оповідання? Де жив Сашко? А дід Степан? Про що розповідав дід Степан онукові? Вибіркове читання. Прочитайте, як тато з Сашком поїхали за село. Так, це речення. Батько посигналив, а Сашко виліз із кабин, із кабіни і вистрибом помчав до воріт. Прочитайте, як дідусь зустрічав гостей. Назустріч йому виступив дід Степан, високий, усміхнений, з білою бородою. Прочитайте, як Сашко міркував про щедрість землі. Так, це речення. А й справді, думає Сашко, щедра земля, як його мама, і нікого не обійде тією щедрістю.
Працюємо із е, ілюстрацією. Розгляньте малюнок. Кого і що ви на ньому бачите? Яка частина оповідання зображена на малюнку? Знайдіть і прочитайте відповідний уривок. Давайте збагатимо свій словниковий запас. Знайдіть у тексті речення із словосполученнями «помчав вистрибом», «не сполохати». Дізнайтеся значення фразеологізму «росте як з води». Ось речення із «вистрибом помчав». Давайте розберемо, що значить «вистрибом помчав». Це означає побіг підстрибуючи. Ось речення із висловом «не сполохати». Це значить не налякати. Як ви думаєте, що означає «росте як з води»? Так, це означає дуже добре росте. Запропонуйте свій заголовок до цього тексту. А для цього треба текст іще раз дуже уважно прочитати. Тому відео зупиніть, перечитайте це оповідання спочатку ще раз, а потім подумайте, як би ви назвали цей текст. Обґрунтуйте свою пропозицію. А тепер поділіть текст на частини за такими питаннями. Коли Сашко побачив зміни в природі? В природі? До кого поїхали батько із сином? Що робили в саду дід Степан, Сашко та його батьки? Про що розмірковував Сашко дорогою додому? Ось у вас вийшло чотири частини. Доберіть заголовочки до всіх цих частин. Це план оповідання. Щоб скласти план тексту, потрібно прочитайте інструкцію. Пам'ятайте, що план може складатися із розповідних або питальних речень. Перекажіть оповідання за складеним планом, використовуючи опорні слова та словосполучення, які є на екрані. Підводимо підсумок уроку. Вправа яблунька. Оберіть своє яблучко. Все вдалося, виникали труднощі. Завтра постараюсь працювати краще. Нічого не вдалося. Домашнє завдання вам таке. У додатку до цього уроку вміщено посилання на сайт Всеосвіта. Перейдіть за тим посиланням і е, пройдіть тестування до е, цього оповідання. До нових зустрічей!